Всім добрий ранок, друзі. Всіх наших чарівних жінок вітаю зі святом. Бажаю вам усім щастя, мирного неба, здоров'ячка, благополуччя. Найголовніше за, за зараз наші часи міцного здоров'ячка та мирного неба, щоб скоріше закінчилася ця війна та настав вже мир. Ось як сьогодні, як і обіцяв, вам показую своїх качечок. Ось мої качечки. Тут раніше, хто пам'ятає, жили кури мішані мої, я їх перевів на інший двір. Так, я вирішив всіх розселити. Ось цих качок. Е, значить, білі качки, це я купував сім'ю. Ну, не знаю, не важка лінія, не буду стверджувати. Я їх називаю просто качки. Не стверджую, там важка лінія, не важка лінія. Ось. Я не ще тільки, ну, не розуміюся, тільки починаю ним займатися. Тримаю так для себе, бо я дуже люблю цих качок. Ось, значить, білих це я купував. Ну, ну, чого ви? Білих я купував родиною сім'ю, це було п'ять качок і качур. А ще коричневих і такі в мене там сивенькі є, мені подарували мої знайомі. Ну, рідні, родичі наші. Ось. Сім'я в мене цих качок складається з дев'яти качечок та трьох качурів. Тут у мене є білий качур, у мене є коричневий, у мене є на задній план такий, зараз покажу. Такий сивенький, бачите? І качка така, воно, а, он вона стоїть, до речі, з коричневої. Ось, зараз вам таки покажу. Ось. Ось, до речі, мої карликові ще курочки, які лишилися. Те, що я казав. Вони живуть так разом, не б'ються, їм подобається з качками, але ж, ну, все одно. Щось буду думати, щоб карликів відокремити, тому що, ну, я тут планував в цьому вольєрі, це ми робили для карликових курочок та півників, але враховуючи обставини, які склалися в минулому році, мені тепер страшно качок переводити в садок. Ну, щоб знову ніякі, ніякі собаки, знаєте, не полізли. Та не поїде мені мою птицю. Тому що, ну, знаєте, дуже шкода. Планую для себе виводити каченята, щоб качечки сідали. А також хочу, не знаю ще, або я яйця інкубаційне буду продавати, буду дивитися, як буде опліт, бо я ще не знаю. Я погану продукцію ніколи не продам, а якщо знаєш, так і трапиться, хоча це... Ну, що ти їй робиш? Ось подивіться. Чого ти її б'єш? Їжі мало чи що?
То завжди все компенсує. Але дякую добу, тут, тут ху, скільки я вже займаюся з двадцять першого року, це вже скільки, двадцять другий, двадцять третій. Вже чотири роки. Ще не було таких, щоб були погані відгуки по оплоду там чи ще щось. Ось, це я зараз говорю зараз про курей. Це качок, це ж кажу, що поки що планую продавати інкубаційне яйце, але вже буде тоді, коли впевнюся, що їх можна продавати ін-, яйце. Тобто, коли качечки сядуть та висидять мені каченяток. Ось. Можливо, буду ще продавати каченята тут під замовлення, не знаю. Будемо жити, будемо бачити, не хочу забігати наперед. Це поки що так. Ось. Ось, думаю, покажу вам їх, я обіцяв показати свою сім'ю качечок і карликових курочок. Ось. А мішаних курей перевів на інший двір, я вам покажу їх в наступних відео вже. Ось, так що працюємо, розвиваємося на благо нашої країни. Ну, ось такі в мене качечки. Зараз водички на-, наляти. Чи налити. Ось. Ось такі в мене качечки. Ну, я ж кажу, я не стверджую, що там важка, прям німецька, французька лінія. Ні. Можливо. Коли я купував, мені так і скажу, люди не, не знають. Ну, коли я купував, значить, це була, я купував за ціною жива вага. Тобто, ну, жива вага качура білого була п'ять кілограм. Ну, чотири ну, там п'ять кілограм. А качечок два-три кілограма було. Ну, це не важкі, я вважаю, лінія. Ось, бачите, ну, ось коричневі. Це від моїх уже знайомих коричневий качур. І качечки також від моїх знайомих. Кажуть, ти любиш, хочете поріжете, ну яке ж там поріжете, знаєте. Ні, деяких ми, нам не продали, що були чорно-білі, але я чорно-білі ми порізали одразу на м'ясо, пустили в морозилку. Тому що, ну, я кажу, що я хочу таких коричневих тримати і білих. І ото мені порадили, що мої знайомі схрестили якихось там сірих качок, я в них не був вдома. І схрестили це якісь там сірі качки з цими мускусними, з індокачками. А хто з чим, ну, я не знаю, яка там порода, порода сірих качок, не бачив їх, не буду стверджувати. Ось, то якось так. Але вони досить крупні. До, дуже крупні, що качка, що качур. Чому мені порадили, що лише каже, каже сивого качура. Мене, я вибирав. Я думав собі лишу там п'ять качок ці білі і там три качки коричневі будуть. Перевезли мені ось цього качура і сивого. Важко було зробити вибір, і я <laughs> лишив обох, і третій ж був ось мій білий Гоша. Це в мене білий Гоша мій. Це ось Тімоша. А то Антоша. <laughs> Називається, не такі імена я їм придумав.
Їх коли навіть кличеш, вони йдуть. Але це інколи. Ну, знаєте, до всього треба звикнути. Тому що ось, ну, якщо білі в мене з'явилися ще влітку, то ці в мене з'явилися коли? Ну, два десь три, три тижні тому десь так. Ці коричневі і сивенькі. Ось ще хочу їм тут поставити таку балію ванночку, щоб вони могли купатися. Тому що, ну, качка є качка. У мене, де ми жили раніше в місті Оріхові, було таке, знаєте, велика корида, щоб птиця там могла спеціально для гусей, для качок, щоб вони могли купатися, але... Але, але, на жаль, все лишилося там. Лишилося, як то кажуть, лише спогади. Ось, але нічого. Все це наживне, головне мир, здоров'ячко. І скоріше настала це наша перемога. Бачите, такі кар... карликові курочки, мене півник. Це мене сібрать золота курочка карликова лишилася. А півника і ото три курочки мені подарували. Дізналася, я писав пост у Фейсбуці, коли я плакав, що так сталося. І мені одна жінка запропонувала, каже, я вам привезу, подарую щирого серця. То я їй дуже вдячний. Так як я зараз дуже мало, вона навіть ні копійки не взяла, я їй хотів хоч трішки, вона каже, ні, не видумуйте. Ну, дякую, як то кажуть, що є такі добрі люди в наш час. Ось. Так що, у гусей, стосовно гусей, вони в мене були так, але я їх продав усі. Чому продав я гусей? Тому що, ну, в мене з'явилися качки ж. А гуси це така птиця, що вони з усіма б'ються. Вони курей мене били, і качок ображали, ну, їх треба тільки тримати окремо. То довелося всіх продати.